Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей! Здорово, могутні братики танкісти, як ваші справи, пишем та коментуєм. Подивися одразу ж на нашого союзного Бачателуна. Він випулює свій перший барабан просто в землю, я не знаю. Він подумав, напевно, що він вже залишився один на один з Ворожбинським і хоче з одного снаряда забрати його і отримати таку е, медальку, яку хотіли б всі, з останнього снаряду забрати останнього ворожбину, але це лиш початок бою! Це лиш початок бою, і з нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком е, Містік. Містік два, дивися, зразу ж блокує він постріл від ворожбини. На ПТСАУ це у нас УАЗік сто тринадцять G F T-шний. На, блін, блін, на жаль, тут е, чуть-чуточку ми не попадаємо, попали в цей мур. Нічого страшного, зараз ми дозарядимося і зробимо все, що треба <laughs> зробити. А нам треба робити, бити ворожбин, щищати з них хітпойнти. Так, а ну давай, давай. Опелька, блін! Не пробиваємо і блокуємо. Не пробили і заблокували. Я третього буде важко в пузо вицілювати, адже потрібно нам також ховати свій нижній броньовий лист. Не получай, ти що думав, Ворожбинський? Це тобі так просто минеться? Левандовський. Давай ще разок, а ну. Оп! Давай, давай. Ой, блін, чуть-чуть не дістали. КВН підводять, блін, тут всього лиш навсього е, гармата гнеться мінус шість градусів вниз. На жаль, навіть вісім нема. Ось така трошки проблема в даної ПТСАУ, грати від якихось ось таких е, горбів трошки складновато. Потрібно, як то кажуть, бикувати, їхати нагло, вкатувати. Для того у нас є лобова броня, але, на жаль, чомусь все ж таки нижній броньовий лист не так добре зашили, як верхню пластину. Тому що під хорошими снарядами, покращеними, він пробивається на ура. Бабаха! Ми, бляха! Ха-ха-ха. На жаль, без підпалу. Але зате добре пошкодили цю ПТСАушку, цю бабашеньку. Так, ліквідовують. Поки що у нас немає коликів. Дивимося в союзника на кранику, вже є три колика. Ах ти зараза така. Маємо дві. п'ятсот п'ятдесят шість шкоди ворожбинської вже після свою бойову статистику. Подивися, як гарно настрілювати. Так, Баджер з підпалом на тисячу двісті, тисячу триста, тисячу чотириста горить. Баджер ворожбинський.
І ми за це одразу ж получаємо три дев'ятсот. Даєм по яхтпанзер, залишаємося три на три із ворожбинами. Давай, нам потрібно забрати, так, є в нас змога. На, на щастя, забрали нашого союзника, на щастя. Чому на щастя? Бо тому що в нас є змога добрити цього бика і маємо перший колик свою копілочку, і вже подивись, п'ять дев'яносто настріляної шкоди. Залишається, залишаємося два на два, але подивись, краник вже чотири кіла забрав. Не, блін, фольга. Получай фольга, подивись, на тисячу дванадцять видаєм із е, фугасного снаряда по ворожбинському леопарду. В принципі, так потрібно робити з такими картонами, з, таки, з такою фольгою. На бляха, тепер бебехою ліквідовує. Вже маємо два колики. Цікаво, чи дасть Кранваген, наш союзник, забрати собі третій кіл в копілочку? Чи наш герой даного реплею дасть взяти пула, кра, е, кажу, пула, Редлі, е, Кранвагену все ж таки дає нам взяти третього колика, бачиш? Навіть не захотів взяти собі медал, медаль Редлі союзника, але віддав нам. Такі союзники також бувають. Це перемога. І давай подивимося на післябойову статистику. Е, сім дев'яносто п'ять, друже, сім дев'яносто п'ять. Настрілює сьогоднішній наш герой три вісімсот шістдесят, він заблоковує. три знищує, сім е, непробиття. Головний калібр, звісно, що та знак класності майстер, заслужений майстер, як на мене, так точно. Пішов плюс, подивись по кредиту, двісті одну тисячу шістсот дев'яносто дев'ять срібняків, свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди, звісно, що ж, та пішов на тисячу сімсот п'ять вільного досвіду також свій сейф, свою копілочку. Друзі, ставимо вподобайки за такий перший могутньо розвальний бій. Звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом із вами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. Бачите цей клан. Ми зараз будемо дивитися також реплей від гравця, інакшого вже гравця, але з того ж самого клану на ПТСАУ, яку ви вже всі, напевно, здогадуєтесь, що це за ПТСАУ. Тоді погнали дивитися вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Східна Гавань і ПТСАУ під назвою Waffen еф один точка нуль, колись називалася просто Е сто, Waffen Е сто. І за речагами даної ПТСАУ сидить гравець-боєць під ніком Ніні пішов на... <laughs> Далі я не буду продовжувати, ви зрозуміли самі е, даний нікнейм. Так, подивіться, займає позицію е, таку для ПТСАУшок, тільки вона небезпечна може бути в тому, що сюди частесенько люблять прилітати блайнди. Чому я так говорю? Тому що я з тамтої позиції ворожбин, де зараз вони грають червонесенькі, люблю часто сюди блайндами, е, фугасними снарядами фігарити, бо знаю, що сто процентів тут ворожби не можуть стояти, якщо вони всі не засвітилися е, на Ес Те напрямі. Якщо вони переважно всі, всі там засвітилися, <laughs> немає сенсу сюди бити, навіть якщо хтось тут і стоїть, бо тому що тоді всі стараються контрити лівий фланг ес те напряму, щоби бортину не прилітало від СТ-шок або навіть важких танків, бо тому що ми знаємо, що зараз частесенько рашать лише один напрям ворожби, не чомусь так люблять робити. Частесенько, до речі, правда ж? Ви знаєте це. Танкісти. Подивись, грає взводом із бабахою. Можна сказати, два такі потужні БК, тільки в нас е, броні немає від слова зовсім, особливо ось ці башті, якщо її так можна <laughs> назвати, тому що це башта, яка крутиться не на повний оберт, але подивися, як він розчехлив сімдесят двійку. Має перший колик, і дивися, одразу ж дві тисячі, два з половиною К він вже настріляв із одного лиш барабана. Це барабан, дивимося, на три снаряди, а не на п'ять. І чим е, ця гармата краща, як на мене, за п'ять снарядів, тому що е, тут альфа. В даного барабана це альфа. Наш герой вибрав е, кращу, більшу шкоду з одного барабана. В принципі, нам там шкода одинакова виходить, що на п'ять снарядів, що на три, але різниця в перезаряджанні даних барабанів суттєва, в принципі. І... Але довга, дуже довга, як на мене, це просто е- жах, як на мене. Тому що довго заряджається барабан, це ніякий ні ей ем ікс навіть збоку не стояв. двадцять дві секунди в ей ем ікс, а в нас двадцять вісім дев'яносто дев'ять, це просто капець по дефолту. Але в нашого героя, бачимо, ця вся ситуація чуть-чуть, чуть-чуть та й швидше буде. Тому що все, все завдяки амуніції, яку возить наш сьогоднішній герой, яку він собі поставив. Не знати, що у нього там по обладнанні, дивимося, поставив калібрований приціл та досилач для барабана, щоб пришвидшувати між пострілами в самому барабані уже подачу снарядів. В принципі, мудре рішення. Тому що нам потрібно настрілювати. Дивися, Маус, раз, з підпалом. Давай, два. Дивися, вже тисяча, тисяча шістсот, тисяча вісімсот. Дивись, чуть би не догорів, але під самий кінець Маус затушився. Небезпечно, можемо підставитись під бабаху. Е, бляха, встигли дати тичку на п'ятсот вісімдесят чотири, і бабуся нас добирає. Маємо один колик свою піс-, післябойову статистику, але подивися на шкоду, друже. Подивись на шкоду, цю переможну шкоду. Ну, давай, друже, подивимося на післябойову статистику. шість чотириста сім він не стріляв, шістсот заблокував, один знищив, п'ять пошкоджено. Це в нас знак підтримка, головний калібр, майстер та танкіст-снайпер. Пішов плюс на сто дев'яносто три тисячі двісті двадцять дев'ять срібних монет в свій сейф. Свою копілочку, друже мій танкіст, перше місце по нанесенню шкоди та пішов на тисяча триста сорок дев'ять вільного досвіду, також свій сейф, свою копілочку. Під кінець бою нашого героя Ніні під, підбрили, блін, але нічого страшного. А я буду казати вам, друзі, ставимо вподобайки за такий хороший другий також розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Також підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, щоб потім разом із вами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. Бажаю вам всім мирного неба, бажаю вам всім щастя і здоров'я в новому році. Бережіть себе, бережіть себе та своїх близьких, любіться, шануйтеся. А я кажу вам до нових реплеїв, там і зустрінемось.